Сьогодні я покажу вам, скільки заробляє кур'єр, їздячи мотоциклом в такому додатку, як Bolt Food у Варшаві. А саме я їжджу на мотоциклі сто двадцять п'ять кубіків і розкажу плюси-мінуси їзди на мотоциклі, скутері сто двадцять п'ять і п'ятдесятикубових скутерах, чого їх не стоїть брати у Варшаві, на мою думку. Зараз я доїду до Хали Кошики і буду ждати на перший заказ. І так, спустя десять минут ожидання я нарешті зловив перший заказ. Бургери, походу. Це мотокур'єра другого Болта. Сьогодні у Варшаві п'ятниця, по моєму опиту, це самий прибильний день. Ні, тут така пробка, мабуть, я все-таки вліво перестроюся і вийду наперед. У Варшаві, мабуть, саме тяжче їздити, якраз коли сонечко саме сильніше гріє. Не люблю, коли стоять автобуси, вони слишком великі на весь пас, і проїхати просто неможливо. Фу, щось в шлем попало. Якась херня в шлем залетіла. Оп, раз. Dziękuję. Перший заказ я вже одібрав, но не дуже приємно виїжджати. Поворотами, розворотами зараз собі мудри. Получається, що? Приїхав я в Варшаву в дванадцятій годині. І від цього і будемо відталкуватись. Сьогодні, кстати, п'ятниця. Десь тут появляться ікси. Що значить ці ікси у Bolt Food? Більше ікси можна більше заробити. Ну, тут невелика система. Якщо хтось хоче після якоїсь учоби робити в определенний час, то есть не весь день, то достатньо подивитися, чи ще стоїть робити. Бо як ви будете попадати тільки на хренові ікси, ну то заробіток буде менший, менший, ніж сьогодні буде у мене, наприклад. дванадцять приїхав, тридцять минут самих лучших іксів за день я вже потеряв. І чи важко їздити в Варшаві? Та ні, в принципі, головне знати правила дорожнього руху і цього достатньо. Перейдемо до самого головного. Моя думка про те, чи стоїть взагалі заробляти, їздячи скутером, мотоциклом чи краще великом. Ну, я їздив великом, електровеликом, але мені не понравилось. Пішоходи мішають, машини другі, другі велосипедисти. Це дуже неудобно. По мотоциклу, фу, ніхто тобі не заважає. Якщо хтось заважає, змінив пас, поїхав між рядами. Тим більше в Варшаві, наприклад, є багато пасів, як один з тих, по якому я зараз їду. Це спеціальні під бус паси зроблені паси. Но Часто вони йдуть ще й е, на мотоцикли. Да, хлопці, вибачайте, обіжайте мене. сто двадцять п'ятка скутер. Наприклад, ви маєте орендовану чи захотіли собі купити сто двадцять п'ятку скутер. Чого не п'ятдесятикубовий? По-перше, скорость і розгін. А по моєму опиту в Варшаві сильно рішає, бо, наприклад, в такій дорозі трьохпасній, якщо ви десь не догледіли поворота, вам треба в лівий пас, ви на п'ятдесятці просто не зможете через пару пасів проїхати так, щоб не задіти ніяку машину і вас ніхто не збив. Як ось його зараз я зробив, любий скутер, в незалежності від кубатури, може так проїхати, да, це факт. Але це стоячий світофор, а якщо движення і світофора немає, то сто двадцять п'ятка дасть вам велику фору. То якщо вам випаде якась доставка на велику дистанцію, ви не будете тратити стільки часу, тим самим зробите більше замовлень, а чим більше замовлень ви зробите, тим більше ви заробите. Так що тут уже економія часу вашого робочого йде. п'ятдесятикубовий скутер. Орендував п'ятдесятикубовий скутер. Розганявся він до сорока дев'яти кілометрів в час. Якщо ви живете в Варшаві, да, непогано. Якщо вам не жалко свого часу, ви не спішите там розводити заказ, щоб зловити новий. Но якщо ви живете далеко від Варшави, то вам прийдеться кожен раз їхати з скоростю сорок дев'ять кілометрів в час в місце, де є закази. І коли ви доставите заказ, вам прийдеться все одно вертатись в місця, де вони є. Бо може бути таке, що ви дві години будете сидіти і чекати, а заказів такий не буде. Скутер сто двадцять п'ятка дуже швидко розганяється сто двадцять, сто двадцять кілометрів в час. Такий заказ там на вісім-десять кілометрів десь далеко за Варшавою. Ви виїхали на велику дорогу, трасу, де вісімдесят сто розрішено, і собі поїхали. Різниця між мотоциклом і скутером сто двадцять п'яткою, може є мотолюбителі, які принципіально не хочуть їздити на скутерах або ніколи не їздили і не хочуть починати. Те, що є коробка передач, треба трохи гратися з передачами, щолкати, сцеплення вижимати. Посадка друга, е, сумка. Сумка дуже удобно на мотоциклі зроблено, що сумка якби лягає на заднє сидіння для пасажира. В скутерах бачив, як кріплять їх назад і як звісають вони просто, коли хтось їде. Але, в принципі, якщо призвичаєтесь до цих коробок передач і сцеплення, ви будете це робити все на автоматі, ви навіть цього замічати не будете. Я скажу, що неудобно. Амортизацію я не можу сравнити в мотоцикла і скутера для доставки, бо то, що є дороги в Варшаві розбиті повністю, наприклад, в старому місті або в околицях, там іде дорога з камінців, а в скутера маленькі колеса. І я просто їздив на таких маленьких колесах по таким камінцям. Не знаю, як вони проходять і які там йдуть а, амортизатори. Наприклад, мені удобно їздити з великими колесами по таким камінцям. Нічогісінько просто не, не мішає. Трохи потрясає руля, але так можна їздити.
Якщо ви захочете брати в оренду мотоцикл, скутер, краще всього дивитися їх зразу з водяним охлажденням. В жаркі дні чаще всього мотоцикл може й перегрітися. І без водянки ви просто десь станете і будете ждати, поки він остине. Ну, або ви можете зловити просто клин двигателя, і тоді вже буде вам зовсім не весело. Дуже багато часу йде стояння на світофорах. І за це время мотику хватить часу нагрітися, якщо ви зловите так п'ять світофорів підряд червоне. А, на które pani piętro? Dziesiąte, okej. Dzień dobry, proszę. Перший заказ уже доставлений. Зразу прийшов другий заказ. А я саме хотів сказати, що робити, як ви доставили заказ в якійсь задупі, і заказів просто немає. Непогано хомячить. <laughs> Аж самому захотілось піци. Скільки йде на топливо? Ну, у мене мотоциклі розход топлива виходить два з половиною літра на сто кілометрів. Не так багато. В сто двадцять п'яток скутерів десь два літра на сто кілометрів. Але на світофорах в них старт набагато швидше, ніж в мене. А я не можу просто викрутити ручку. Ага. Забув про поворотника, но нічого. Ще я рекомендую, як вас заносить десь далеко, вертатися в центр, там саме більше заказів. Але буває і таке, що в далеких районах, таких як Прага, є багато заказів. Навіть більше, ніж в центрі. В центрі буває, що сидиш на протязі часу, як в мене було вчора, а ще не в той поворот в'їжджаю. Ну добре. Заговорився. Багато хто з кур'єрів на великах хоче пересісти на скутер або мотоцикл, бо мене часто питають про мотоцикл з кур'єри ай, на велосипедах. Кажуть, що вже замахались крутить педалі. От ніколи не розумію, що робить страж гранічна в центрі Варшави. Може мені хтось сказати? А, мам два тут. Так, я не поняв, що це мені другий заказ дало. Конечно, я надіюсь, що в ті сімнадцять злотих не входять два закази. Двойні закази, в принципі, яка тут система? <laughs> Їх є два типи, які ви самі приймаєте, то є з двох різних ресторанів. Вам доплачують за доїзд від одного ресторана ще й до другого. І є такий тип, як в мене зараз, то есть ви навіть не знаєте, що може бути двійний заказ. Попадається в людей, яких адреса знаходяться рядом, щоб один кур'єр та й та доставив з одного ресторана. Не треба їхати до ресторана, Болт платить тільки за доїзд від ресторана до клієнта. До відзення. Так, зверху Евеліна, надо запомнити. Я надіюсь, що я спиною зараз не відкрию ті лотки з китайською кухнею там в рюкзаку.
Совет зразу від мене. Елок, об'їжджайте, вони будуть їхати двадцять кілометрів на годину, на перехрестях стояти, тупити, не повертати в поворот. Не будете тратити свій час, не будете нервничати. Воно того стоїть, просто об'їхати. Саме настроїв собі зеркала, не можу ніяк привикнути, приходиться голову повертати. Мав виїхати в десять годин, але виїхавши з дому, я зустрів дідулю, який вів скутера в руках. Він попросив допомоги, дотягнув його до моєї доми. Ми його розкрутили, подивилися, рішили, що це свіча, поміняли свічу, і він довольненький поїхав собі. І я не можу побачити, що спереді. Не їздьте за такими машинами, яких не видно, що спереді. Добре, було б за поліцією стати. Тут місце хороше. Я скільки раз вже проїжджав біля поліції, і від поляків чув, що це поки є легально. Так що на здоров'я їздьте, головне, акуратно. І не зачіпайте других машин. Бо не стоїть ризикувати, щоб бистренько доставити заказ, подерти комусь машинку. Значить, десь тут. А як це так може бути? А, там. Стався другий. Да, до літа ще осталось трошки і можна буде купатися. О, кур'єр віддихає в парку. Ну і добре йому. Ж на П Л вони, по-моєму, получають двадцять п'ять золотих в час. Але на болті можна мати і більше. Все залежить, як ти робиш. Ох. Ні, лежачих поліцейських забагато, мені кажеться, тут. Боже, скільки їх тут є. От ви ж не хочете отак їхати, крутити педалі. Ви собі хочете їхав, щоб мотик, а ви собі кайфували. Оренду, оренда відбивається, бо збільшується заробіток. Шлагбаум то таке діло. Все одно що немає. Що не приїду, там двері відкриті, йо-моє. Куди я поїхав? Ну що ж, тепер я од'їхав реально в дупу. Є сенс їхати в сторону центрума, бо я сумніваюся, що тут будуть закази. Доставили ви заказ в якусь дупу, так скажем. Що робити? Вбиваєте в джі пі ес місце, в якому ви знаєте, що багато ресторанів, для кожного це своє місце, в кожного своє любиме. У мене, наприклад, це є Хала Кошекі, майже біля центру Варшави. І найчастіше я стою там і просто чекаю заказів. Ну і не тільки я, там збирається ціла орава кур'єрів, всі разом ждемо заказу. Хе. Ну саме краще це вертатися в місце, де багато ресторанів, десь трохи потратити бензини, да, ну зато ви зловите заказ і заробите. А бензини потратити небагато. Це вам не машина їздити.
Тун-тун-тун-тун-тун, колії, як я їх люблю. Я дуже вдячний автобуснику, що він так інтересно став, бо тепер мені не видно ні хрена, хто там їде. Будемо використовувати його як щит. М, українські номера. Крузер. А, бляха, от з нього летить піску. А, прям в око. Лучше з візором поїздити. Заказик прилетів в часі їзди. Треба буде зараз прийняти по-бистренькому. Прийняв по-бистренькому. Це ми знаємо, де знаходиться. десять хвилин чекати, що, бляха. Не замітив цього. На якийсь бутерброд ждав п'ятнадцять минут. <sighs> Куди їдеш? Передумала. Що передумала? Вона в курсі, що вона главна тут? Боже, це повна срака. Я не знаю, от в Польщі вроді би права купити нереально. Для таких середньостатистичних людей може. Але все одно багато хто їздить, але не знає правил. О, електрик. Їздять п'ятдесят кілометрів в час, зато стоять на самий перед. Давай не будеш під'їжджати. Ще я благодарний таким водителям, які просто беруть тако, чуть-чуть від'їжджають. Чуть-чуть від'їхав, а нам дуже сильно приємно. <laughs> Porsche Cayenne, українські номера, непогано. Високо прийдеться заїхати, звісно. Це лестниця, наверное, тут, да, один етаж пішком. Тут?
Nope.
Ага. Ага, понятно. Там є виход? Ні, нема. Ого, зразу новий заказ. Що значить язда спеціальна? Типу зразу вниз? <laughs> Що значить ти приїхав? Я не приїхав. Дуже радий, що тут став грузан. І ніхрена мені не упростив задачу, а тільки усложнив. Стекло. На стекло ми не хочемо паркувати, що ні? Дивіться, ні? Мені в самий лівий пас треба. Ну, або в цьому стати середину я не хочу. Ціла банда зібралася. <laughs> Ха-ха. Всі по сторонам, яким їм треба, і розбіглися. О, я в центрумі. Вау! Що я там всюди проходжу? Так, поліція. Я не знаю, чи по велосипедним дорожкам можна їздити. І опять червоне. Блін, щось мені везе сьогодні на червоне. Хомячить. А не зелене.
Так, це якесь дивне було. Щось мені підказує, що це не то, а то. Блять, це не тут. Дев'ять, ну да. Ну да, мені тоді відкрив хтось. О, та ладно. Дивіться. Як я мав поняти, що це кладка? Виглядає як цей мусорник, типу, біля дому. Да, я собі представляю, як хтось сюди великом педалі крутить. Так. Як тільки зараз вийду з Варшави, буде релакс, ніхто тобі не мішає. Буду їхати, кайфувати. Не хотів мене пускати той джип, пропустив я сам себе тоді. Ну ні, ну ні, ну подивись в зеркало, що я тут. Подивився тепер. О, надзор руху. Вже щось стало. Кстати, це їх обганяв. Хе-хе. Ай-яй-яй, яка дорога файна. А де це мене заказали? Це йо-майо. Тайм-аут, дванадцять хвилин раніше приїхав. Тижня. В принципі, плюс таких далеких заказів, за них добре одвалюють бабосиків. Але і хороший мінус. Мені тепер треба вертатися, і скоріше всього за ці вісім кілометрів я навіть нового заказу не зловлю. Якщо зловлю, то буде дуже класно. То я зможу навіть тут їздити. При виборі шльома не советую на літо купляти інтеграла. Ви просто в ньому спаритесь. Лучше купіть собі шльом, він іде як інтеграл, але розкладний. У нього передня часть повністю піднімається вверх. Бо в мене є відкритий, але теж не добре, бо те, що на вечір як стає холодно, банально холодно. Так що найкращим вибором, мабуть, буде той розкладний шлем трансформер. Тут, мабуть, самі неприятні пробки у Варшаві. Це добре, що широка дорога, і можна нормально собі об'їхати всіх. Я тільки що закрив візора, щоб мене було лучше чути. І отакого херня влітає мені просто у візор. <laughs> Якийсь шершень чи що. Так, очередний заказик забрав. Чи я тут став? Кент. Як тут добре, холодно. Проще. Тижня в Мокотові. Заказів багато. Це якраз те, про що я і казав. Якогось другого кур'єра. Підсядем.
Na ile godzin wystarczy tej?
Єдної батареї.
No.
Около години півтори.
Półtora godziny tylko, tak?
Плюс-мінус.
А? Я ні. Ні, в принципі, якщо так посидити про куру важив, типа мені приємно там забирати закази, бо то, що, ну, в основному вони їх роблять швидко. Да, сьогодні якась задержка, може в них реально завал. Це таке діло. Но в основному вони їх роблять швидко і виглядять вони на якихось поганим, бо мені попадались ресторани, де я приїжджаю просто забирати заказ, а на мене дивляться як на гімно. <laughs> Не дуже приємне ощущення. Мокотув дуже непогане місце, щоб їздити скутером, мотоциклом. Хоча б в определенні часи. Тут е, величезні пробки. А, ну в принципі, вона зараз і тут і є, можете побачити. Отакі пробки время від времени попадаються все-таки. Проблема цих доріг в Мокотові тільки, що тут дуже вузько, що тут навіть мотоциклом і скутером між рядами, ну, ну нереально, одним словом. Ну, от якщо хоч хтось хоче так попробувати проїхати, хай попробує. О. Мені не хватить місця, друг. О, мотоциклістка вже якийсь там жде мене. Зайняв мені місце. Шкода, шкода, шкода грошей на таку машину. Не, ну це цей дом, да. вісім мінус один. Той Саня? Коли немає заказу, чувствую себе якимось безцельним бродягою. Ой-ой-ой-ой-ой. Что здесь происходит?
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Здорова крова. Бляха, я вже проїхав. Що зараз направо поверну? Ну, акурат. Ото мені хотіло. Мені це дуже подобається в Болті, що тільки як при- проїжджаєш ресторан, тобі приходить заказ. Але якщо ти їдеш до нього і тако близько, то він тобі ніколи в житті не прийде. Ну, в принципі, да, як я й думав, там зараз всюди буде трава. Не факт, що я знайду заїзд хоч один. Ось того я бачу якусь дорогу. Можна попробувати там заїхати. До
Маршрут перестроен.
Передумала. Ох, йо, пересете. По-перше, стекло, по-друге, скільки вас тут? Не поняв. Що? Забилась пам'ять? І за те, що в мене вже кінчається місце на ес ді-карті, скоріше всього, я зараз перестану знімати, і переход буде просто на вечір, уже на останні закази. Але і так вся сума кінечна буде вставлена в кінці до вечора. Так, я саме зловив заказ двойний, про який розказував день, що тільки по вашому согласію йде він двойний. Це заказ, який ви самі рішаєте, чи брати, чи ні. За нього платять, якщо я не ошибаюся, від ресторана першого до другого ресторану. І плюс від другого ресторана до заказчиків. Дідуль, ну давай не будемо без пшесади, так сказати. Два кента на великах, не електро, що саме головне.
І друга точка — це Кейпар. Przepraszam. Przepraszam. Порш рішив не мілочитись. Ох. І потім ще кажуть, що це таксисти хреново їздять. В Мокотув вертаємося. Полезне місце для кур'єрів. Бо, в принципі, для любих кур'єрів. Бо тих, хто хоче стати кур'єром і ще не знає таких місць. Получається, вулиця Дольна. Тут вона одна така, бо такий треугольничок, це буде зразу видно. А саме ось до це місце. А, ну якраз тут куча кур'єрів, те, що я хотів сказати. Це одна з точок, де багато замовлень, бо вони орендують цілий етаж. В першому етажі по нашій системі є Bolt Market, а от на другому етажі там більше двадцяти ресторанів, і вони тільки на доставу готовлять. Тобто ви собі туди приїхали, якщо нема заказів, почекали пару минут і вже є заказ. Ну, чим і займаються зараз там кур'єри. Прошу. Do widzenia. Do widzenia. Коліна вже затерпають. Ух, яка Ауді на українських номерах. E-tron джі ті. Не поняв. В смислі? Хлопи, давайте тікайте звідси. На кабанів я ще бачив у Варшаві, ну, качок. Як я маю їхати? Ні, ну валянки, бляха. Е, przepraszam, а може хтось то замовлення зазначить, як odebrane? Бо już з п'ять минут чекам. Ну то чекам. Ні, я просто не розумію цих людей. Жду, досі жду. Я вже вручну забив просто адрес другого ресторана, щоб не теряти баланс, ну просто время, щоб не теряти не своє, не людей, які ждуть е, заказ. Мені досі не підтвердили замовлення. Я зараз приїду, буду до них дзвонити, вони скажуть мені: "Ага, добрий день, пошта голосова". Ну і що мені на це робити? Я буду писати техподдержку, що вони дебіли. В основному, як хтось не підтверджує заказ, то я дзвоню і кажу: "Візьміть, підтвердіть, а, пожалуйста". Я вже половину путі до другого ресторану приїхав, досі їжа готується. Зашибісь? Нарешті. Спустя скільки времени? Не люблю Регіна бар. Зараз б стояв досі там в ресторані і ждав би заказ. Ну а так вже майже біля другого. Я вам советую, якщо ви відбираєте і бачите, що не зазначено, завжди напоминайте. Навіть якщо вони пам'ятають, напоминайте, бо вони забувають. Ну, да, одна хвилина, щоб забрати з армії Людовий. Класно? Класно. Dziękuję. Прикол, перестав крутити, він завівся. Тут, кстати, у балансі армії Людовий теж часто є закази. За день можна три-чотири відібрати звідти спокійно. Да і персонал там нормальний. Довго не приходиться ждати.